Framex S22 – розсувна алюмінієва система, дизайн і практичність у кожному русі. Тип системи – слайдинг. Алюмінієва рама легка, міцна, з монтажною глибиною 60 або 90 мм. Глибина стулки 22 мм. Товщина заповнення 4 або 6 мм. Фетровий двоконтурний ущільнювач захищає від пилу, вітру і шуму. Видима частина профілю лише 75 мм. Видима частина між стулками 50 мм. Максимальна вага стулки 30 кг. Висота порогу 12 мм. Використовується для терас, балконів, лоджій або 35 мм. Використовується для терас, зимових садів. Максимальний розмір стулки 900 на 2100 мм. Конструкція може досягати ширини до 5,5 метрів. Можливі моделі з двома або трьома напрямними та до шести стулок. Практичність і комфорт, врізна ручка, зовнішній замок та акуратні форми. Профіль фарбується порошковим способом у будь-який колір за шкалою RAL. Framex S22. Ідеальний баланс дизайну та технічних характеристик.